Шановні друзі, мене звати Олександр. Займаюся пошуком витоків пошкоджених трубопроводах в системі водопостачання, опалення під плиткою, землею, ламінатом, штукатурці. Знайдений черговий витік. Це місто Дубно в системі холодного водопостачання. Ось це коліно. Дивіться, що воно зробило господині, які клопоти. Дуже тяжко він мені шукався, бо я відразу з цього кутка і почав, але так нічого і не почув. І після деякого часу роботи е, по звуках, були деякі схожі звуки, е, розбив помилково плитку. Але потім під на вечір вже остаточно дослухався місце витоку. Тобто звертайтеся, будемо шукати і у вас.